Добрий вечір, Суми. Дивлюсь, чомусь прервалась у мене запис, прервався. Я маю надію, що ви всі живі, здорові, неушкоджені. У вас на 8 жовтня випадають і шахеди, і ракети. Будьте дуже-дуже уважні. Фізичні ушкодження людям є. Буде працювати ППО, але щось таке пропустять. Дивимося Сумський район. Не бачу, там буде прольот. Не бачу я, щоб це був удар в районі. Воно щось буде летіти, мабуть, на Суми. Дивимося Сумську область. В області погано, в області будуть бити ракетами. Шкодження людям є. Люди в сльозах. І руйнування є. Хлопці будуть збивати, але щось тяжко буде збиватись. Так, дивимося Суми. Суми, 8 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Да, Суми знову ця колода вам показує сльози і ушкодження, і ракети. Тому сумчани на стрьомі. Чекаємо. Ну, по Дніпру теж погано, і прильот падає, і будуть збиватися, тому Суми морально підготовуємося до цього. Ми все витримаємо, все вистоїмо, але треба підготуватись, що собаки будуть стріляти.